Навушники, бронежилет і зброя – це щоденні аксесуари пані Катерини. Її ви могли побачити на фото біля найвпливовіших осіб не лише України, але й світу. І вона універсальний солдат. Влучно стріляє, володіє рукопашним боєм і...
Включаючи навіть там, ну, плавати, да, ниряти на чомусь, їздити, <laughs> катати. Тобто людина повинна на ти спілкуватись зі зброєю, з якою вона працює.
Катерина професійна тілоохорониця уже понад 20 років. Її робота завжди була ризикованою, а з початком Великої війни викликів стало іще більше. І об'єктів, яких треба убезпечити.
Тому що після 22-го року кількість делегацій збільшилась на порядок більше.
За період повномасштабної Катерина охороняла близько 5 сотень міжнародних делегацій, а на кону безпека сильних світу цього. Над організацією одного іноземного візиту в Україні працюють десятки людей, а робота розпочинається ще до приїзду гостей.
Є відділи, які працюють з інформацією про людину, наприклад, що вміє, що хоче, як часто там це робить і що взагалі може відбутись. І ти вже під це теж повинен провести роботу до того, як працювати з людиною.
Крім пропрацювання таких подій, охоронці управління держохорони щодня тренуються, бо кожен їхній рух має бути відточений. На одне із таких тренувань пані Катерина ексклюзивно запрошує і нас.
Людина повинна бути підготовлена, це в першу чергу, це фізично, добре розвинена, вміти спеціальні фізичні навички приміняти.
У цілях експерименту ми попросили пані Катерину показати один із прийомів. За легендою, я нападаюча. Секунда, і я на землі. Все відбувається так швидко, що не одразу розумієш, що сталося. Окрім рукопашних прийомів, охоронці щодня тренуються в тирі, тож туди йдемо і ми.
Ліва рука на груди, слаба рука на груди, кладемо. Пістолет підіймаємо вище, ліва, права, подивились. Це такий, як то кажуть, базовий початковий рівень, тому що зі зброєю, як то кажуть, з короткоствольним пістолетом ми, як то кажуть, ну, 100% внесемо свою службу.
Планові тренування з вогневої підготовки проходять регулярно, на постійній основі. Заняття цікаві, рівень постійно підвищується.
Завжди отримуємо новий досвід, тренуємося. Далі краще.
А тим більше, що технології постійно змінюються, тому охоронцям важливо знати і нові види зброї.
Коли ви з нею, ви, як то кажуть, більш відповідальний, більш міцний, більш потужний і можете її, ну, вірно зробити супротив, наприклад, будь-якому супротивнику.
Та стріляють бодігарди лише у крайньому випадку, як і прикривають людину, яку охороняють власним тілом. Та їхня головна задача – зробити все, аби зброя чи самопожертва не знадобилися. Анастасія Терещук, Руслан Альмухамедов, «Ми Україна», Марафон «Єдині новини».